Як питання, коли почали знищувати, там, ліквідувати Беркут, наказувати всіх Альфу Ес Бе У на перші дні, мовне питання вирішувати, виводити Чорноморський флот, що неможливо зробити.
Угу.
І так само це питання вступ до НАТО. Його треба відкласти, хоча б, хоча б тому, що НАТО зараз його не буде розглядати.
Ну, я погоджуюсь з колегою, я лише хочу додати, що важливо для себе зрозуміти, що ми хочемо.
На...
Дуже важливо, щоб громадяни України усвідомили, що власне в рамках НАТО такої агресії, така агресія неможлива. А якщо ми без НАТО, то нам потрібно витрати на оборону збільшувати в п'ять разів, а не скорочувати армію і витрати, як це було в попередні роки.
Угу.
Тому для нас важливо це усвідомлення. Але, звичайно, зараз не йдеться ні про яке обговорення там чи якусь інформаційну кампанію. І е, тут ми повинні спочатку зрозуміти позицію е, самого НАТО е, для Міністерства закордонних справ, Міністерства оборони, для нашої влади. Важливо зрозуміти позицію країн-членів НАТО. Якщо вони будуть готові, скажімо, в якийсь час, в майбутньому, в перспективі е, приймати Україну в склад НАТО, то тоді нам потрібно оперативно це, без зайвої тяганини, вирішити це питання і е, показати суспільству, що ми є членом цієї поважної безпекової організації, яка являє собою міжурядову угоду по безпеці.